Привіт! Давай пограємо. А, Б, В, Г, Г, Д. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 0. Екзамен. Знайди 1. Ти молодчинка. Це правильна відповідь. Знайди F. Ти молодчинка. Це правильна відповідь. Знайди R. Вибач, але це неправильна відповідь. Верблюди дуже незвичайні тварини. З давніх давен вони служили людям, як
Буває з дерева або з дерев'яний, гостроносий, довгий, різних кольорів. Слід на білому лишає та художників втішає. Олівець. Що роблять бджоли? Мед. Був бундючився перед дубом, тряс над дубом бур. Казка про розумну зебру. Жила в степу мале.
Вивчаємо слова. Телефон. Сонце. Слухаємо віршики. Вранці сонечко встає, людям всім тепло дає. Вивчаємо літери С. Вивчаємо кольори. Білий, рожевий, фіолетовий. Вивчаємо цифри. 1, 2, 7.